Це компанія, де є вже зараз така спільнота блогерів, і Галас з цього отримує гроші.
Угу. Ну, це можна сказати лейбл блогерський, знаєш, типу.
Так. А додаються зараз туди нові зірки? Чи просто немає кому їх вже зрощувати?
Ну, додаю. Десь замість мене пішов за керування. Та я вже можу сказати, типу, я не знав, що це він буде. Ну, пішов він. Ну, Андрій Галин пішов замість мене. Типу, казав, що от я хочу бути керівником, хочу бути на твоєму місці. Але я вважаю, що, типу, бути блогером і бути керівником — це дві різні штуки. Не пробує, не знаю. От, реалізовує.
Ти виходив з конфліктом, або ж це було дружньо?
Ніколи, ніколи. Я все розділяв. Я все розділяв дружбу і бізнес, і за це мене ублюдком тримали. Але я вийшов просто, знаєш, типу, ні до кого не привик, нічого. Ну там він просто мені не зразу сказав, що він викуповує іменно, знаєш. Я думав, що просто сам той Іван повністю викупить частину, а викупив він. Просто приходив, просто коли вже ця зділка сталася, типу, гроші мені скинулися, типу, це я. Типу. Ну, добре.
Тобі не було трохи сумно чи якось ніяково?
Ні, там просто моя жінка з його жінкою дружить, знаєш, і там між жінками тьорки, бо, типу, було. Ну, ми між собою дружать, ми там трошки посралися, що я не знаю, чесно, я в тому не розбираюся. У мене є бізнес, вже два партнери, ми гарно протримався, гарно наш шлюб, знаєш, все було файно. Просто з часом він вигорів, він там пішов в будинки, хоча він не мав мати стороннього бізнесу, ми не домовлялися. Але, бо тому що він як SEOшник мав бути. А потім я кажу, знаєш, ти то зробив? Він каже, ну ми тут договори не прописували, знаєш, ну таке. І насправді правий був.
Ну да, вже неприємна розмова.
Ні, та, а ми так, у нас так всі розмови. У нас всі прямі розмови такі були, типу, що от так і так. Ну, він все лапав фактами. І це його була сила. Ну, типу, особливо, коли він твій партнер.